Зелена зона, що надихатиме студентів, викладачів і співробітників університету на навчання, науку й працю. У Київській політехніці відкрили парк Нескорених. Першими долучилися до створення парку студенти, які на початку повномасштабного вторгнення жили на території КПІ, допомагаючи місцевому ТРО.
Мій друг сказав, що тут є чергові робочі, які щось тут роблять вже другий день. Ми прийшли, поцікавили, що може тут буде, може щось планується серйозне, може барикада якась. Вони сказали, ні, просто приберемо територію, можливо, буде парк будуватися. Ми сказали, ну, у нас є вільний час, можемо пару годин допомогти. І так вийшло, що ми прийшли на наступний день зранку, і тобто прокидаєшся, розумієш, що ти можеш прийти 2 годинки допомогти. Снаряддя було, тачки були, а робочих було мало насправді.
Раніше ділянка землі за 28-м корпусом стояла порожня й була захаращена сміттям. Завдяки заповзятій роботі адміністрації та студентства за 2 роки тут з'явився цей прекрасний парк.
Вивезли сміття, бетон, все, бульдозерами розрівняли територію всю. Куди потрібно було, довезли землі, ґрунту, вирівняли, розбили дорожки. Снєжкін намалював проєкт цього парка.
Тепер цей парк має офіційну назву Нескорених у пам'ять тих, хто віддає своє життя за нашу свободу.
Символізм в тому, що відкриття офіційно відбулося саме сьогодні, у день, коли ми згадуємо всіх полеглих за Україну, за її незалежність. Цей парк буде окрасою нашого Солом'янського району і міста взагалі.
На цей час у парку висаджено понад 70 сакур і більше як 600 саджанців інших дерев.